Ви знаєте, я думала підбивати підсумки двадцять п'ятого року, але крім вдячності у мене немає більше нічого. Я дякую кожному, я дякую кожній душі, яка мені написала, яка подзвонила, яка звернулася за допомогою, за порадою, яка взяла участь в будь-якій практиці, яка була проведена мною за весь рік. Тій душі, яка взяла участь у ретритах, яка взяла участь у курсах, у всіх трансформаціях, у порталах. Ми прожили цей рік разом. Прекрасний, неймовірний, благісний, щасливий рік. Я дякую кожному і кожній із вас за ваші коментарі, за ваші лайки, за те, що ви пишете, за те, що ви відмічаєте мене, за те, що ви є в полі, за те, що ми створюємо новий простір. Я дякую, дякую і дякую, і благословляю кожну і кожного із нас на саме світле, саме щасливе наше життя, наповнене теплих слів, гарних емоцій, радості, любові. Ви знаєте, дуже цінно є наше спілкування. І у мене, крім вдячності, немає більше нічого. У мене є велика вдячність кожному і кожній із вас. Обіймаю вас світлом. Бажаю вам прекрасного святкування Нового року. Мрійте, мрійте масштабніше. Дозволяйте собі так багато, як дозволив вам Бог. Дозволяйте собі більше, чим дозволяє вам ваш розум. Пишіть наміри, пишіть плани на двадцять шостий рік, так ніби вони у вас уже є. Не шкодуйте собі і не жалійте собі нічого. Пишіть все, що хочете. Пишіть масштабно, мрійте масштабно, бо у Творця і в його дарах і талантах немає меж, немає якоїсь рамки. Рамка є тільки в нашій голові. Давайте двадцять шостий рік будемо жити без рамок. Пишемо масштабніше, мріємо масштабніше, дозволяємо собі масштабніше, любимо себе всім серцем, тільки себе, а тільки потім інших. Допомагаємо тільки собі, а потім іншим. Це не егоїзм, це любов. Люби себе, а потім інших. Дозволяти собі дякувати собі, а потім іншим. Подивіться, яка трансформаційна робота з нами була за двадцять п'ятий рік. Як багато ми подолали, як багато страхів пройшли, трансформацій, перезаписів, курсів, марафонів, практик, ретритів. Уявляєте, яка цінність нашої присутності тут і зараз. Обіймаю кожного і кожну і дякую вам за вашу присутність. Це надзвичайно цінне. Кожне ваше словечко, кожен ваш коментар, кожне ваше повідомлення про те, як ви щиро ділитеся своїми процесами зі мною, про те, як ви розповідаєте свої особисті процеси. Це дуже цінно. І я дякую кожному і кожній із вас за це тепло ваших сердець. І нехай воно буде примножено ще більше в двадцять шостому році для нас усіх. Я вітаю вас з прийдешнім двадцять шостим роком. Люблю, обіймаю світлом і до зустрічі!